Вітаю вас на Хмельниччині у новому відео. Я Світлана, хто завітав вперше. Сьогодні тема садівництва. І сьогодні я буду нарешті перевтілювати ось ці свої кульки. Будемо їх обстригати і змінювати їхню форму. Я про це вже якось говорила десь місяць тому, коли розповідала про поєднання ось таких самшитів, з чим їх класно можна поєднувати, з чим я їх тут планую ще доповнити цей квітник. І тоді я казала, що хочу я їх змінити, хочу обрізати, зробити зовсім іншу форму. Тоді я не розповідала, яку саме, а в цьому відео ви вже побачите, тому що вже мої руки дійшли, хочу я їх дійсно змінити. Цим кулькам вже понад 20 років. Хочу сказати, що виростити такий кругленький шар, то потрібно багато часу. Тому я протягом, напевно, 2 місяців думала стригти, не стригти, стригти, не стригти, тому що я розумію, якщо я їх підстрижу, то вже такої круглої форми, щоб знову їх зробити такими круглими, суцільними, то знадобиться не один рік. Тому я дуже довго думала, але все ж таки я наважилась їх стригти. Чому? Тому що вогнівка, всім відома, вона починає їсти кущ саме зсередини. І коли вона виходить назовні, то вже майже половина куща може бути з'їджена. Це перша причина. Друга причина, що мені їх дійсно дуже тяжко вичищати. Вони вже всередині, я навіть його не можу, як ви бачите, розкрити, щоб всередині його почистити. А будь-яка рослина, хвойна чи вічно-зелена, вона потребує чистки, чи навіть звичайні плодові декоративні дерева. Вони зсередини мають вичищатися, обрізатись, щоб всередину потрапляло сонце. Тут ніякого сонця, провітрювання в цьому немає кущику. Тому там вогнівка в мене сидить завжди. Роблю я обробки, але не завжди ці обробки допомагають. Якщо подивитись ось так зверху, то кущик в мене поїджений, хоча зовні він зелений. І третя причина, що цей квітник в мене сформований ось в минулому році. Тут багато, більшість все ж таки молодих рослин. І дуже тяжко поєднати молоденьку рослину з такою дорослою. В моєму саду є багато дорослих таких рослин, тому що чоловік придбав будинок вже за 20 років тому. І були перші посадки, це ось дорослі такі туї і ці дорослі самшити. І зараз мені ось поєднувати, я хочу розширяти сад, формувати його. І коли я висаджую молоді рослинки, то дуже тяжко Ну, це, на мій погляд, поєднати їх з такими дорослими. Тому я роблю обрізку, я роблю формування, що плодових дерев, я їх омолоджую, роблю їх низькими. Так само я формую і декоративні рослини, хвойні, вічнозелені, я їх обрізаю, стримую у рості, щоб вони гарно поєднувались з молодими посадками. І це є третя причина, чому я вирішила обрізати, зробити перуку ось цим гарним кущикам. Маю велику надію, що я не буду шкодувати, і чекаю ваших коментарів під відео, коли ви побачите результат цієї обрізки. Зібрались ми всі разом. Так, дивіться, з чого я розпочинаю. Забираю ось ці всі пагони, які йдуть понизу. Вони мені не потрібні. Далі ви зрозумієте, яка це буде форма. І дивіться, що робиться дійсно всередині куща. Багато пагонів, які абсолютно сухі. Вони зовсім сухенькі. Ось ці пагони, вони абсолютно всі сухі. Коли кущ такий збитий, великий, я їх прибрати не можу. Та й аналогічно і в маленькому кущику ці пагони прибрати всередині дуже тяжко, тому що, розкриваючи кущ, то ось ці пагони, вони абсолютно сухі. Ми можемо його розламати. Тому я і вирішила його почистити, тому що тут дуже багато от всередині пагонів, які не отримують світла, то їх потрібно прибирати. Кущ в мене абсолютно не дихає. Коли він не провітрюється, тоді він найчастіше починає хворіти. В цьому і проблема. Якщо кущ буде провітрюватись, буде доступ і сонця до нього, тоді Він набагато менше буде і хворіти, ну і так само профілактика тої ж вогнівки також буде набагато краще. Я зможу його обробити, обдивитися. Тому так, прибираю я. Отже, ви зрозуміли, що я прибираю спочатку всі нижні пагони, пагони, які сухі. Дуже багато навіть ось такого старого листя, яке також розповсюджує хвороби. Тобто нам потрібно, ну, будь-яку рослинку потрібно вичищати. Ось тут також може жити дуже багато хвороб. Перед тим, як стригти, то я роздивлялась різні варіанти форм. Робити якісь прям такі форми бонсай, кругленькі, з кульками в різні сторони, таке моїй стилістиці саду не підходило. Я все ж таки обирала таку форму, щоб вона підходила саме до стилю нашого саду. Бо якщо робити вже дійсно якісь форми бонсай в саду, то потрібно не одну форму робити, щоб сад був такий поєднаний в одному стилі. Бо якщо зробити, я рахую, одну форму бонсай і все в саду, то вона буде дуже виділятися. Тоді потрібно хоча б декілька таких форм по всьому саду, бо я є прихильником такої одного стилю в саду, єдності рослин, щоб один вид рослин був в різних куточках саду. Тоді сад виглядає таким єдиним. Тому робити якісь такі кульки тут можна було би пагони порозділяти в різні сторони і формувати кульки, але це не мій стиль саду. Я свій сад формую в стилі кантрі. Великий бонус такого стилю, з нашими звичайними словами, це такий звичайний сільський стиль, стиль села, але з елементами декору. Хто вже з нами давно, той помічав, що є в нас і віз стоїть, і бочки, і праски старовинні. Вони в нас слугують саме декором саду. Є гарна в природньому стилі водойма, саме в природньому стилі, де не видно абсолютно саме штучної роботи, не видно ні плівки, а саме в природньому стилі водойма. Декор з металу, це все я поєдную разом, щоб воно виглядало гармонійно, гарно і стильно. Так само і вирішила і ось цю стрижку, обрізку обрати в такому стилі, щоб вона поєдналася зі всім садом, а не виділялася. Це саме головне було в моїй обрізці. Я думаю, вам вже вимальовуються гарні форми. І, будь ласка, прошу вас в коментарях все ж таки написати, як вам мій результат, моя ідея.
Чи вона вам сподобалась, чи я дійсно дотрималась своїх таких основних правил стилістики саме свого саду. Багато чую в коментарях, що не підтримують мої ідеї, мій декор, мою стилістику, але я рахую, це нормально. Скільки людей, стільки думок, і кожен обирає собі що свій стиль саду, що свої посадки рослин. Ну, це є нормально, тому я нічого не маю проти, коли ви в коментарях висловлюєте свою думку, чи негативну, чи позитивну. Кожна людина має свою думку, свої бажання. Кожному подобається своє, тому нічого страшного немає, якщо ви пишете, що я не є прихильником вашого стилю саду, хоча ваші ідеї є гарні і ви гарно поєднуєте свій сад. Тому, будь ласка, я вас запрошую в коментарі, а якщо ви вперше на каналі, то радо запрошую підписатися і будемо з вами ділитися в коментарях своїми ідеями, своїми знаннями та мотивацією та натхненням. Вимальовується вже в мене гарний грибочок. Ще потрібно підкоректувати деякі пагони, які виступають такими зайвими тут понизу. Але вже мені подобається, чесно кажучи, що я тепер, він провітрюється, він гарно освічується сонцем, тому що дуже багато, зараз покажу вам ближче, пагонів сухих і покажу, як він дійсно виглядає з середини. Так, покажу вам серединку. Ось, бачите, скільки там сміття? Бачите, скільки там збирається, і кущик зовсім не провітрюється. Якщо у вас, навіть покажу вам ось так, там, де є сонце, то вогнівка не так. А ось тут це залишки роботи вогнівки, бачите? І вона не, вже, можливо, тут і сидить. Хоча я його обробляла трошки вже, але все одно вона може вже тут стає тепліше і вона вже може проскакувати. Кущ потрібно вичищати. Зараз я вже його можу розкрити, тому що в мене ось тут вже є вільний простір, я його можу спокійно опустити на низ. Коли внизу були пагони, я не могла цього зробити. Зараз я вже можу його розкрити і почистити. Це перша проблема і моя мета, чому я вирішила змінити його форму. Але мені вже результат подобається дуже, чесно кажучи.
Ще декілька моментів, і мій грибочок готовий. І я, чесно, я дуже задоволена результатом. Я не можу навіть вам передати, наскільки я задоволена, тому що в мене таке відчуття, що сад задихав. Для порівняння я спеціально сфокусувала вам грибочок і кульку. І наскільки більше повітря, наскільки більше легкості, ну класно. Я задоволена. Я не шкодую, що я його обрізала, почистила. І така форма грибочка, вона така більш універсальна. Шапочка, грибочок. Тобто немає такого конкретного стилю бонсай, де відокремлені окремі такі кульки, якось сформований такий розлогий кущ. А тут гарний грибочок, який поєднується з сільським стилем. Клас, мені дуже подобається. Пагони, які я пообрізала, то я їх не буду просто так викидати. Я їх зараз буду передивлятись, тому що дуже багато пагонів дійсно в мене погризаних, але гарненькі пагони. Я буду ось так з п'яточкою відривати. Не знаю, чи це підійде, бо я це буду робити вперше. Я все вчусь вкорінювати. Я маю на меті і дуже хочу навчитись вкорінювати хвойні рослини та будь-які рослини. Мені здається, там вкорінення більш-менш у всіх схоже. Головне навчитись. Ось гарно взяла я пагін, дивіться, з такою п'яточкою. І я буду пробувати їх вкорінювати. Це я вам також покажу. Укорінювати я їх буду в кокосовому субстаті. Це, хто не знає, це достатньо такий легкий і гарно зберігаючий вологу матеріал. Тому що ґрунт, він все ж таки набагато швидше підсихає, буває навіть і запріває. Кокосовий субстат не запріває, не пліснявіє, а навпаки класно зберігає вологу. Це саме для укорінення. Так його можна додавати в сам ґрунт при пересадці, перевалці, в посадкову яму, в горщики для кімнатних рослин. Він класно розпушує і зберігає вологу. Це в мене залишки ще з минулого року. Купляла я його в таких великих брикетах. Брикети достатньо такі міцні, як цегла, бувають і маленькі брикети. Щоб його розпушити, потрібно заляти кипятком. Тоді цей процес відбувається дуже швидко. Можна звичайною прохолодною водою, тоді цей процес довше.
Продається він також, ви навіть в мене могли бачити, кокосовий субстрат в пакетах. Але вони тоді відрізняються. В пакетах там йдуть такі довгі волокна, не такі маленькі, а довгі волокна, і для укорінення він не дуже підходить. Такі все ж таки краще. Але нагадую, що вкорінювати я буду вперше. Це матеріал, який я читаю та вивчаю. Тут живці в мене стоять у розчині укорінення, і я прямо зараз сюди буду додавати цей кокосовий субстрат. Він набухне. У мене тут, ви можете помітити, залишки часника. Часник лежав, разом з ним просушувався поряд. Зараз він в цій воді буде розбухати ще більше, набирати вологу. І сюди я вставляю ось так живці самшиту. Хто з вас вже є таким професіоналом живцювання, укорінення, прошу написати свої методи. Тому що я хочу дуже навчитись, напишіть, чи я взагалі вірно роблю, чи в мене щось з цього вийде, бо я хочу навчитись це робити, мені це цікаво. У мене є можливість де висаджувати, тут ціле поле переді мною, де цим займатися, де висаджувати. Можливо, ці пагони треба, щоб менші були, я не знаю. Я буду пробувати, я вчуся, мотивую вас вчитися разом зі мною, також пробувати і ділитись своїми знаннями в коментарях. Я думаю, це цікаво. Тому що метод, я показувала метод укорінення в торфяних таблетках, чесно, не сподобався мені абсолютно. Краще вже в торфі просто укорінювати, ніж ті торфяні таблетки. Ну, зовсім не сподобались мені вони. Тому пробую. Нещодавно дізналась таку інформацію, що ось в кокосовому субстраті класно укорінювати. Тому буду пробувати. Бо я його використовую саме, додаю до суміші, що при посіві насіння, при розсаді, ну і взагалі його я додаю, щоб розпушити ґрунт, коли висаджую в горщики. Все. Мій квітник готовий. Так, далі.
Далі, що я буду робити з самшитами своїми далі? Вже час їх обробляти від вогнівки. У нас вже стабільне тепло, хочу сказати, що плюс 10 це стабільно. Вночі також плюс, приморозки вже давненько не було, тиждень <laughs> давненько. І так ніби тепло, бачу, вже прокидаються, і метелики, і бджоли прокидаються осмії. Тому вже час можна обробити і самшити, зробити профілактику. Буду обробляти Хорус плюс Актара. Можете брати інші препарати, є відео по препаратам від шкідників, від хвороб і від кліщів, які препарати можна змішувати між собою, і щоб рослини і комахи, шкідники не викликало цю звичку до цих препаратів, що препарати потрібно брати різні, час від часу їх змінювати. Є таке відео, залишу на нього посилання, щоб ви подивились. І в даному випадку, враховуючи, що я все ж таки так додавала стресу своїм самшитам, змінила форму, то я думаю, вони трошки в такому шоковому стані, то я додам сюди мегафол, це антистресант. Його можна використовувати весною, особливо там на початку літа, коли йде зміна температури, то тепло, то прохолодно, то заливають дощі. Коли рослинка в такому стресовому стані, то приморозок, то вдень вже плюс 20, то можна обробляти такими антистресантами. Тому зараз я і самшити оброблю. Ці антистресанти містять в собі прилипач, тому я додавати його не буду. Якщо ви їх не використовуєте, то додавайте ще прилипач. Тоді ніякий дощик вам взагалі не завадить. Ну і плюс, якщо ви обробили і пройшло 3-4 годинки, пішов дощ, то препарати свою дію зробили, тут не переживайте, тому що це такий закон підлості, що ми обробили, зробили обробку і пішов дощик. Тому тут, в принципі, не переживайте, препарати встигають зробити свою дію. Тому зараз я йду, оброблю вже самшити. Ну, а вас запрошую піти подивитись на різницю до і після. І написати в коментарях, як було краще. Зараз ви бачите, як було до. Кругленькі кульки, які нікому не заважали, собі стояли, прикрашали сад. Але, нагадую, я думала 2 місяці. Ці кульки були переді мною щодня, тому що я їх бачила з вікна будинку. Тому обдумала я це 2 місяці, це рішення, і я на це рішилась. Тому приймайте мій результат.